На захоплюючу екскурсію до історичного міста Переяслав запрошує Переяславський професійний коледж. Ми підготували для вас цікавий пішохідний маршрут. Переяслав – місто з тисячолітньою історією, шлях якого бере початок з головної вулиці міста Богдана Хмельницького та триває шість годин, адже незабутній відпочинок просто неба подарує приємні враження. Почнемо свій маршрут з пам'ятника на честь першої згадки про Україну та пам'ятника Переяславському князю Володимиру Глібовичу. Перше офіційне використання назви Україна датують в історичних джерелах тисяча сто вісімдесят сьомим роком. Наступна зупинка – археологічний музей, який має велику колекцію експонатів, що представляють археологічну спадщину Переяславщини та прилеглих територій. Продовжимо свою подорож до комплексу Вознесенського монастиря, споруджений в тисяча сімсотому році в центрі Переяслава коштом гетьмана Мазепи. Світ ловив мене та не спіймав. Не всі знають, що цей популярний у світі вислів належить Григорію Сковороді. Тож запрошуємо відвідати музей Григорія Сковороди, експозиція якого охоплює життя та творчість мандрівного філософа. Наступна зупинка – меморіальний музей академіка Володимира Заболотного, присвячений життю і творчості видатного українського архітектора ХХ століття. Далі музей трипільської культури. В експозиції представлені матеріали розкопок близько сорока поселень землеробської культури різних регіонів України. Продовжимо свій маршрут у музеї заповіту Тараса Шевченка. Це унікальний меморіальний музей, який є символом незламного духу українського народу. Далі зануримося у світ музики та відвідаємо музей кобзарства, присвячений історії кобзарського мистецтва, культурі українського народу та його музичним традиціям. Продовжимо подорож центральною площею міста, де розташований інформаційно-туристичний центр, який надає інформацію про туристичні маршрути міста. Саме тут можна придбати на згадку різноманітні сувеніри. Після насиченої екскурсії запрошуємо вас скуштувати смачні страви у кафе «Ейфорія» та кафе «Готелі Пектораль», що знаходяться на центральній площі міста. Далі радимо завітати до фабрики художніх виробів, яка сприяє розвитку українського мистецтва та ремесел. Тут можна придбати унікальні вироби ручної роботи. Завершуючи екскурсію, запрошуємо відвідати Переяславський професійний коледж, в якому проводяться майстер-класи серед здобувачів освіти та відвідувачів, після яких можна випити чашку кави з ароматною випічкою та придбати сувенірний календар на згадку про Переяслав. Якщо ви маєте декілька днів для подорожей, то обов'язково завітайте до славнозвісного музею народної архітектури та побуту середньої Наддніпрянщини.
За детальною інформацією щодо екскурсії звертайтеся за контактами, вказаними на екрані. З нетерпінням чекаємо на вас!